Раді всі вас привітати, доброго дня вам побажати. Любі діти, подивіться, які гарні будинки розташовані в нашому місті. В одному з таких будиночків живе веселий хлопчик, Пустунчик. А ось і він. Пустунчик щойно переїхав до нової квартири і запрошує нас до себе в гості.
Є у мене новий дім, добре затишно у нім. Є передпокій, спальня, ванна, є дитяча і вітальня. Нові меблі я придбаю, як розставити, не знаю. Ви до мене приїздіть і мені допоможіть.
Допоможемо Пустунчику. Спочатку, малята, давайте разом відгадаємо загадки. Які ж меблі потрібні Пустунчику для його оселі? Слухайте уважно першу загадку. У спальні воно стоїть, і на ньому хлопчик спить. Що це, діти? Так, це ліжко. Наступна загадка така. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Здогадалися, що це? Так, це шафа, малята, шафа для одягу. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. А це про що загадка? Так, це стіл. І остання загадка. На ньому можна сидіти, коли до столу кличуть їсти. Це що? Вірно, стілець. Молодці діти, всі загадки про меблі відгадали. Меблі привезли, але щось тут, певно, зайве. Давайте пограємось в гру і дізнаємось. Уважно подивіться та назвіть, що зайве зображено на картинці. Дитяче ліжко, праска, шафа, стіл. Що зайве? Вірно, діти, це праска. Молодці. Розгляньте цю картинку уважно. Що тут зайве? Поличка, ліжко, пральна машина. Що тут зайве? Так, це пральна машина, вона тут зайва. Уважно подивіться на цю картинку. Як ви думаєте, а на цій картинці зайве що? Валіза, крісло, диван, комод.
Вірно, валіза. Так, діти, молодці. І остання картинка. Що на ній зайве? Стіл, комод, сир, трюмо. Що зайве? Правильно, діти. Це сир. Молодці. А зараз я пропоную вам відпочити та виконати разом з Пустунчиком веселу руханку.
Якщо весело тобі, якщо весело, то щиглика зроби. Якщо весело, то цокни язичком. Якщо весело, то цокни язичком. Якщо весело тобі, якщо весело тобі, якщо весело, то цокни язичком. Якщо весело, то тупни ніжками. Якщо весело, то тупни ніжками. Якщо весело тобі, якщо весело тобі, якщо весело, то тупни ніжками. Якщо весело тобі, роби ось так. Якщо весело тобі, роби ось так. Якщо весело тобі, якщо весело тобі, якщо весело тобі, роби ось так.
Ну що ж, діти, ви трошечки відпочили. А тепер не будемо гаяти часу, допоможемо Пустунчику облаштувати квартиру. Давайте розглянемо. Це вітальня, найбільша кімната, в якій Пустунчик буде зустрічати гостей. Уважно подивіться і скажіть, які меблі потрібні для вітальні. Крісло. Так. Ліжко. Ні. Стіл. Так. Диван. Так. А які меблі ми поставимо в кухні, де готують їжу? Стілець. Так. Шафа. Так. Дитяче ліжко. Ні. Стіл. Так. І залишилась ще одна кімната – спальня, в якій Пустунчик буде відпочивати, спати. Які меблі потрібні для спальні? Ліжко. Так. Шафа для посуду. Ні. Комод. Так. Шафа для одягу. Так. Молодці, діти, ви дуже добре попрацювали. Погляньте, які кімнати облаштували для Пустунчика. В нього тепер гарна вітальня, затишна спальня, зручна кухня.
А зараз пропоную вам, малята, згадати, як треба речення складати. Подивіться уважно на картинки. Вони нам в цьому допоможуть. Давайте перше речення прочитаємо разом. Пустунчик лежить на дивані. Наступні речення складіть самостійно. Молодці, малята, і це завдання ви виконали. Хочу вам запропонувати ще в одну цікаву гру пограти, яка називається «Один багато». Зараз на екрані будуть з'являтися предмети, а вам потрібно сказати, скільки цих предметів зображено – один чи багато. Що це? Комод. Скільки комодів зображено? Один. А зараз що ви бачите? Багато комодів. Один диван, багато диванів. Одна шафа, багато шаф. Один стілець, багато стільців. Один стіл, багато столів. Одне ліжко, багато ліжок. Які ви молодці! Всі старанно виконували завдання та допомагали Пустунчику. До нових зустрічей!